Якщо ми шість днів працюємо, то все решта ми В нашому підприємстві заборгованість за два місяці, за жовтень і за листопад. Фактично виплачена нам заробітна плата тільки за вересень. Вчора пройшла інформація на облраді, що заборгованість погашена повністю. Це є неправда. Фактично працюємо по шість-дев'ять днів на заводі. Сьогодні нам прийшла інформація, що в грудні ми взагалі можемо не виходити. Січень також. Ми будемо сидіти за свій рахунок. Ми вимагаємо оплати хоча б мінімальної, або якщо завод не може оплатити, то значить скорочувати чи переводити нас на біржу.
Прийшов директор наш.
Все, пропустіть сюди. Пропускайте.
Ви начальники, когда вам живеться хорошо.
Ми хочемо, ми хочемо, щоб все це було правильно.
От тоді ви начальник.
Покажите мне заказ, от которого отказался. Покажите мне человека, от которого отказался.
Хорошо. Робить авіазавод.
Авиазавод работает, да.
У нас токарних відділень не є, у нас машинобудівний завод рахувався, правильно? Ми нічого не можемо.
Знаете, почему работает авиазавод?
Ми нічого не можемо виробляти для оборонки.
Я вам сказать, почему работает авиазавод? Да, скажите. Во-первых, потому что это державное предприятие. Они получают дотации от бюджета. Будет работать, все будут работать. Есть наши данные, есть наши предложения.
Чомусь ми дійшли до цього. До ручки. Значить, в чомусь причина не в колективі, не в державі, а у вас. Тільки ви, в першу чергу, винуваті.